Якісно, смачно та корисно тепер ще у двох старостатах громади. Учні Гаврилівської школи номер 8 та Синяківського хіміко-технологічного ліцею номер 15 сьогодні вперше скуштували обіди з фабрики кухні.
Обід клас, дуже смачно.
Дуже смачно, сподобалося все. Зрозуміло, гарно все, тепло, все добре.
Меню у Синяку та Гаврилівці однакове: сочевичний суп, гречана каша з рибною котлетою, салат з морквою та капустою, апельсинка та компот. Смакує школярам теж однаково. І там, і там. Смачно усюди.
Суп смачний, дуже смачно, суп такий теплий. Ну, це краще, ніж раніше було, більші порції, це хоча б можливо їсти.
Дуже прикольно. Куштувала суп, дуже смачний. Оце єдине, що котлету я таку ще не їла, але смачна.
Все смачно, не бракує нічого, і не пересолено, і не недосолене.
Діти кажуть, меню впізнаване, їсти зручно. Ділиться малеча й тим, що б ще хотіли скуштувати та як вони бачать обід з фабрики кухні.
Борщ.
Ну, наприклад, якщо суп з сметаною або якийсь салат з сметаною, то можна покласти це окремо, і та людина, дитина, яка захоче сметану, то вона сама може це додати в суп.
Сирники, ліниві вареники.